Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Через вогняний колір волосся довкола рудих людей склалося купа забобон та міфів. А саме, у середньовіччі ледь не кожну руду жінку сприймали відьмою. А от стародавні греки вважали, що після смерті руді стають вампірами. Тим часом науковці кажуть, що руді значно більше уразливі до сонячних променів та навіть більш схильні до деяких недугів, таких як хвороба Паркінсона. Науковці додають, чорнявих людей у світі значно більше саме через силу чорного кольору. Він просто маскує більш слабкі світлі кольори. Втім, якщо людина чорнява чи руса, це не означає, що вона не має рудого гену. Мовляв, колір волосся не можна визначати як ознаку батьківства. Цей ген може передаватися поколіннями і ніяк себе не проявляти доти, доки не зустрінуться дві однакові варіації в одній людині. Дізнатися про наявність або відсутність рудого гену можна за допомогою спеціального генетичного тесту. Тоді вас не здивує поява рудої дитини в родині.